Щоб далеко не ходити. М? Ага, я поняв. Все-таки хуйова ідея була поставити машину тут. Я поняв. Тепер треба якось на неї залізти. Бо і в машину залізти не можу. Коротше, усложнив собі я життя. У мене є ідея, як ми це зробимо. Значить, ми йдемо сюди. Викликаємо машину. Приїжджає наш джипик. І робимо все дуже просто. Хуясь. От, блядь. Дубль два. Хуясь. Ні, дубль три. І хуясь. Все. Все, проблема вирішена.